Перші підсумки дня підводимо у випуску новин на ТVi, у студії Марія Клюк. Добрий вечір. Арсеній Яценюк запропонував свій варіант складу Кабміну. Прем'єр підкреслив, міністерські крісла мають посісти представники усіх політсил, що увійдуть до коаліції. Деякі високопосадовці можуть зберегти насиджені місця. Зокрема, Володимир Гройсман, Арсен Аваков, Степан Полторак, Павло Петренко. А серед несподіваних пропозицій – голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв на посаду міністра палива та енергетики. Чинний заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків може стати міністром економіки. А чемпіон світу із плавання Денис Силантьєв – міністром культури. Усі пропоновані кандидатури Яценюк хоче винести на всенародне обговорення.
Сповідуємо принцип не політичних квот, а політичної відповідальності всіх парламентських сил, які долучені до формування коаліції і які готові брати на себе відповідальність. Ейфорія по виборам вже давно, давно повинна була завершитись. Отримані відсотки на виборах – це відсотки відповідальності, а не кількості місць в парламенті.
Військова прокуратура проводить обшуки у Міністерстві оборони України. Через дії його працівників бюджет, як підозрюють, зазнав втрат. Чиновники закуповували пальне за завищеними цінами. Обсяги оборудок перевищували 3 мільйони гривень. Також тривають обшуки вдома в одного із заступників міністра та у можливих спільників. Якщо провину доведуть, винуватцям загрожує до 6 років в'язниці.
Не дозволено відповідно до чинного законодавства розголошення прізвищ і імен людей, відповідно до яких здійснюються слідчі дії, і винним людину назвати може лише суд. Якщо будуть і далі проводитися слідчі дії, то відповідно до встановленого порядку керівництвом буде прийнято рішення щодо осіб, відповідно до яких проводяться слідчі дії.
Для одних герой, для інших злочинець. Скандал довкола 5-го батальйону Прикарпаття не вщухає. Днями Генпрокуратура винесла рішення про відкриття кримінальної справи стосовно ротного. Військового звинувачують у непокорі керівництву та невиконанні наказів.
Батальйон «Прикарпаття» формували у Делятині. Тут же тренували бійців. Їм обіцяли службу на території області або ж у мирних населених пунктах у зоні АТО.
Ні, на першу зону батальйон не буде виконувати задачі в першій зоні. В першій зоні, так званій, Я думаю, що ви розумієте, про що йде мова. Відповідно, це будуть виконувати завдання за призначенням регулярні наші війська.
А в другій зоні?
В другій те ж саме, менш підготовлені регулярні війська. А в третій зоні, отам будуть знаходитись батальйони, і вони вже реально знаходяться.
Проте кинули солдатів на передову. З лопатами і автоматами військовослужбовці вистояли серед поля майже 2 місяці. Третя рота опинилася в оточенні. Врятувати сотню бійців командиру вдалося дивом. Задля цього довелося перетнути кордон з Росією.
Я знав, що нам треба йти в Розівку. Просто я не знав чим. Це 120 до Розівки по порядка 180 кілометрів. Ми пішки з пораненим, багато людей, кажу, контужених, хто в чому з-під обстрілу вискочив.
Після повернення в Україну бійцям наказали здати зброю. Ті відмовилися. Потім почалися численні допити. Спочатку звинувачували у дезертирстві. Тепер командирів судять за непокору, а сам підрозділ розформовано.
Військовою прокуратурою Південного регіону України повідомлено про підозру за частиною 2 статті 402, це непокора, та частиною 3 статті 404 Кримінального кодексу України, це опір начальникові.
Командиру роти Володимиру Процькому згадувати про пережите складно. Чоловік потребує психологічної реабілітації і не розуміє, у чому його звинувачують.
По справі написана непокора. Непокора в тому, що не хотіли здати зброю. По-перше, згідно статутів всіх, ну, я не маю здавати зброю, навіть якщо він вищий по званню, по дорозі будь-кому.
Під заставу у 25 тисяч гривень Володимира відпустили додому. Гроші збирали всім батальйоном.
Я особисто і взагалі я вважаю, що кожен військовослужбовець, тільки якщо всім буде відома ця ситуація, я думаю, безперечно буде захищати нашого командира роти, який нас врятував, наше життя.
Переслідування командира бійці пов'язують зі спробою вищого керівництва приховати свою некомпетентність. І повертатися у зону АТО військовослужбовці не хочуть.
В штабі там воювати вони не вміють. Це мусить бути якась підтримка і так далі. Якщо там бомблять одних, звідкись мусить приїхати підтримка, їх там прикрити туди-сюди. Ні, ми от стоїмо, бомблять нас, і ми чекаємо, поки в них закінчаться боєприпаси.
Влада шукає винних. Вона не хоче себе визнати винною. Їй було взагалі невигідно, що ми сюди просто повертаємося. Тому що от зараз вже пішло, от всі вже знають, на чому ми їхали, на чому ми приїхали, як ми добиралися, так само в зерновозах, де ми ночували на землі.
Що ми там їли, якби не волонтери, ми, напевно, я не знаю, чому то нам привозили пліснявий хліб. Оце наша влада, яка нам, типу, в цьому всьому допомагала.
Окрім комбата і ротного, інших відповідальних за інцидент військові прокурори поки не назвали. Процькому ж за непокору загрожує до 8 років позбавлення волі. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криваторова, ТVi.
Геть паркан біля адміністрації президента. Кілька десятків молодиків у медичних масках намагалися спиляти огорожу газовим пальником. Інцидент закінчився бійкою із правоохоронцями. Затримано 14 людей. Їм загрожує адміністративне покарання. Зараз паркан посилено охороняють. Нагадаю, огородили адміністрацію президента у серпні. Там пояснюють, бояться терактів. Наблизитися більш ніж на 100 метрів до будівлі можна лише показавши документи та пояснивши мету візиту. Туристів вже здебільшого не пускають. Тож одна з найвідоміших будівель Києва – будинок із химерами, де розташовується адміністрація, тепер лише для президентських очей. Українське військо здатне та готове захистити кордони нашої держави. Таку заяву зробив Петро Порошенко. За його словами, керівництво України доклало максимум зусиль для посилення і дооснащення військових у зоні АТО. Також було поставлено нову техніку, яка дозволить забезпечити ефективний та надійний захист України.
Жодних підстав для того, щоб піддатися паніки, не існує. Нами розроблені і за останні 2 місяці втілені в життя серйозні кроки по підготовці наших Збройних сил.
У Трьохізбенці на Луганщині унаслідок обстрілу загинула п'ятирічна дівчинка. Її мама тяжко травмована. Бойовики цілили у село із артилерії та мінометів. Вогневі нальоти направляли бойовики і на село Нижнє Тепле. Там снаряд влучив у дитячий садочок, також пошкоджено школу. Ані в садочку, ані у школі заняття не проводили, тому ніхто не постраждав. Нові кадри з Донецького аеропорту з'явилися в інтернеті. Відео у всесвітню мережу виклали сепаратисти. На ньому так звані ополченці готуються до чергового нападу на летовище.
Это у нас укроповский танк. Вот. Такая вот канитель.
Бомблена.
Це твой автомат?
Да.
Контррозвідкою СБУ затримано групу із трьох бойовиків. Їх упіймали на підконтрольній українським військовим території Донеччини. Ватажок групи із позивним 47-й був завербований російськими спецслужбами та пройшов підготовку у Таганрозі. Завданням бандитів було вчинення терактів у районі Маріуполя.
У членів злочинної групи вилучено ручний протитанковий гранатомет РПГ-22, 4 наступальні гранати, понад 15 кілограмів хімічних сумішів для приготування саморобного вибухового пристрою та елементами дистанційного керування ним. Також вилучені топографічні карти Донецької області з позначками потенційних об'єктів для вчинення терактів.
І на в'їзді в Україну у пункті пропуску Гоптівка Харківської області прикордонники затримали громадянина Росії. Він виявився водієм танка і їхав на схід України, аби долучитися до лав бойовиків. Затриманого передано співробітникам СБУ. Припинити самовільні суди, розстріли та катування полонених закликали бойовиків так званих ДНР та ЛНР правозахисники із Amnesty International. Вони вважають проведення народних судів сепаратистами – це цинічна спроба виправдати убивства людей. Крім того, правозахисники вимагають припинити жорстоке поводження, тортури та поведінку, яка принижує людську гідність полонених. Нагадаємо, раніше в Алчевську бойовики польового командира Мозгового влаштували суд. На ньому підозрюваного у зґвалтуванні засудили до страти простим підняттям рук присутніх у залі місцевих жителів. Свіжі могили невідомих чоловіків знайшли у Ростовській області Росії. Про це пишуть в інтернет-блогах. За словами місцевих активістів, у Ростові-на-Дону на одному із найбільших кладовищ Росії багато нових однакових поховань. Ця ділянка належить Міноборони Росії. І на могилах дата смерті – літо-осінь цього року. Спальні намети, термобілизна, маскувальна сітка та бензопила. Не на схід, а на захід. У неділю на Рівненщині піймали мародерів, які поцупили майно у військових АТО. Це були два добровольці. У зоні АТО вони попросили волонтерів підкинути їх додому, бо їм начебто дали відпустку. Уже в дорозі волонтери помітили, у хлопців напрочуд багато речей, а коли заглянули в сумку, ледь не зомліли. Уже на місці підняли всіх на вуха і невдовзі знайшли власника майна. Самі ж злодюги пояснювали, везли виключно власні речі. Натомість в області вже ідентифікували одного із них. Це колишній начальник районної міліції на прізвище Соловей.
Ви що?
Це твій банат, де ти його взяв?
Де ви взяли цей намет?
Мені видали його. Коли?
Видали, на що ви сюди везете?
Видали солдатам, для того, щоб вони в ньому спали, речі складали.
Та він навіть не розпакований у вас.
На ще один, на ще один тобі. І це тобі видали.
Не викидайте.
І це тобі видали.
Потім хватило на всю оставшуюся жизнь чи що? Хто ж так робить?
І це тобі видали.
Може, видали.
Видали.
Столичному військовому шпиталю безкоштовно передали ліки на 200 тисяч гривень. Такий щедрий подарунок зробила одна з українських аптечних мереж. Благодійники сподіваються, що медикаменти допоможуть у реабілітації військових, поранених у зоні АТО.
Від дорогих антибіотиків і знеболюючих препаратів до рукавичок і шприців. Меценати привезли в шпиталь цілу машину ліків на 200 тисяч гривень.
Много видов антибиотиков у нас есть, растворы много видов, глюкоза, обезболивающие, левофлоксацин есть, флуконаз есть, метронидазол есть.
Фармацевти пояснюють, довго думали, як допомогти українській армії і вирішили взятися не за військову амуніцію, бронежилети, а за те, що вміють найкраще.
Метронидазол, это у нас раствор гетифлоксацин там написано.
Коли бачиш по телебаченню, що не вистачає там перев'язочних матеріалів, тих же самих простих, кажуть, бинтів, Януш дав таку ідею, каже, давайте ми підійдемо в госпіталь.
У цих ящиках до півсотні різних медикаментів і всі найнеобхідніші. Це, приміром, знеболююче. Одноразова упаковка коштує близько 200 гривень. На день пацієнту потрібно 2-3.
Це, ну, наприклад, є обезболюючі. Болить людину, його вкололи, він 3-4 години от поранений може спокійно спати. Через 3-4 години потрібно ще раз. Це є розхідний матеріал, якого ти використав і вже його немає. От, і це треба, це на день. А, наприклад, є поранених енна сума, ну це дуже багато потрібно.
Доброчинці кажуть, їхня допомога відчутна у шпиталі, але у масштабах війни цього замало. І хочуть привезти принаймні ще стільки ж. Сподіваються, що наступного разу до них долучаться інші фармацевти.
Це обезболюючий.
Це все на суму 200 тисяч.
Да.
Вам, як бізнесмені, серце не болить?
Коли в країні біда, бізнесмена не повинно боліти, ви розумієте? Тому що це йде для наших людей, які захищають нашу батьківщину, вже ще раз повторюю, да? Тому що в нас є діти, от, і вони повинні жити під мирним небом.
Того, що подарували благодійники, вистачить столичному військовому шпиталю майже на місяць.
Це, по суті, ті ліки, в яких є щоденна потреба в їх застосуванні. Вони використовуються щоденно. Загалом це декілька різновидів антибактеріальних препаратів широкого спектру дії, хірургічні рукавички.
Подаровані медикаменти не відправлять у зону АТО. Ними лікуватимуть поранених бійців, які перебувають на реабілітації у столичному військовому шпиталі. Аліна Ніколаєва, Зорян Бень, ТVi.
Кілька старих кофтин і спідниць та рибальська сітка – усе, що потрібно, аби зробити щільну маскувальну сітку. У Харкові такі сітки для військових плетуть жінки. Усе за власний рахунок і пожертви небайдужих у вільний від роботи час. З майстринями спілкувалися і наші журналісти.
Три дівиці під вікном одного разу побачили на YouTube майстер-клас київських майстринь і вирішили зробити військову маскувальну сітку з підручних матеріалів. Зараз у харківській волонтерській групі вже 30 активісток. Свою команду назвали «Берегині» і навіть створили логотип.
У нас нет отдыха. У нас есть понятие, нам надо срочно сделать сетку. Вот сейчас у нас заказ, срочно надо было три сетки, но пока бойцы здесь, мы делаем больше, то есть сколько они сейчас увезут, столько, сколько мы сделаем.
Риболовецькою сіткою харківських берегинь поки забезпечує благодійний фонд «Мир і порядок», а тканинами – небайдужі люди. Матеріал годиться будь-який – стара постільна білизна, штори, кофтини чи спідниці. Головне, щоб був натуральним і неяскравим. Військові замовляють майстриням і колір під місцевість, і розмір. Олег – командир взводу 2-го батальйону 92-ї механізованої бригади. Нині забирає 36 метрів маскування.
Месяц назад, еще 2 месяца назад такой потребности не было. Мы обходились прекрасно, так сказать, местными материалами, ветками, травой. Сейчас, когда листва опадает, при перемещении техники, особенно на дальних перемещениях, на остановках, появилась необходимость в таких сетках.
Сіткою для УАЗіка Олег задоволений. Тепер замовляє берегиням одяг для БТРів, танків і важкого озброєння. Замовлень багато, до зими треба встигнути замаскувати усю техніку. Волонтерки працюють у будь-який вільний час. Втомлюються, але кажуть, надихає важлива мета – врятувати життя бійців.
Мы все однодумцы, как говорится, и очень приятно общаться, очень приятно общаться. То есть сюда идешь действительно с удовольствием.
Ми тепер в Фейсбуці вчора, да, і сказали, що будемо вивчати українську мову, тому що якби і розмовляти, в принципі, то ніде. А тут всі підтримують це, і вивчиш, і є де поспілкуватися, і з ким поспілкуватися, всі однодумці і всі залюбки.
Одну сітку 3 на 3 метри за вечір встигають сплести 4 майстрині. На сьогодні харківські волонтерки вже зробили більше 30 маскувальних знарядь різних розмірів. Готові зробити більше, бо бажаючих долучитися до берегинь чимало, як і замовлень. Але запаси матеріалів швидко закінчуються. Тож сподіваються, що небайдужі харків'яни активно віддаватимуть їм усі непотрібні речі. Анастасія Бобкова, Антон Мерехтінь, ТVi.
Пластикова бомба – причина вибуху у рок-пабі Харкова. Про це заявив очільник управління СБУ у Харківській області Олександр Пивовар. Бомба була аналогічна тій, яку вилучили співробітники СБУ при затриманні групи диверсантів. Ті планували теракти під час виборів. Нагадаємо, вибух стався 9 листопада. Від нього постраждали 11 людей.
Обіцяли відкрити кордони, а натомість щільніше зачиняють двері. Європейські консульства все частіше відмовляють українцям у візах. Навіть такі раніше безпроблемні для візитів країни, як Польща, Чехія чи Литва, цього року ускладнили шлях через їхні кордони. Про те, чому Європейський Союз віддаляється і коли ж українцям чекати на безвізовий режим, далі у сюжеті.
Журналісту Олександру Ярощуку вперше відмовили в візі. Збирався до Німеччини, аби взяти інтерв'ю у політиків і громадян щодо відносин Києву і Берліну. Своєчасно подав усі необхідні документи, мав офіційне запрошення і заброньовані німецькими представниками квитки й номер в готелі, а отримав лист про відмову.
Подавав документи на візу, ну, напевно, що за тижнів 3, для того, щоб бути впевненим в тому, що все вдасться. Однак через, напевно, тиждень мені зателефонували з консульства і почали задавати незрозумілі запитання щодо того, чи є я насправді журналістом, хоча я в супровідних документах подав всі відповідні документи, які того вимагає законодавство ЄС.
Про угоду про спрощення візового режиму між Україною та Європейським Союзом у посольстві наче забули. Ще з весни минулого року 14 категорій українців, серед яких і журналісти, мають привілеї у візових процедурах. Натомість навіть раніше лояльна Литва починає відвертатися від українських туристів. Киянка Олена не знає, як пояснити своєму колезі відсутність робочої візи. Каже, оформлює документи в цю країну вже вкотре. Відмова вперше.
Ми подали всі документи, ми подали запрошення від офіційної компанії Литви, ми подали документи, що він працює в Україні, договір з компанією у Литві. Ну, всі документи були в порядку. Ми не знаємо, чому так. І насправді зараз навіть не знаю, що мені зараз робити, як це все, ну, обґрунтовувати і сказати людині, що він не може поїхати по бізнесу у Литві, в нього всі плани, всі комерційні його зараз зруйновані.
Тенденцію на закритість кордонів ЄС підтверджують експерти. Кількість відмов у візах українцям за останній рік зросла вдвічі, каже керівник громадської ініціативи «Європа без кордонів» Ірина Сушко. Причина – бажання захиститися від напливу українських емігрантів через агресію Росії.
Збільшилася кількість відмов нашим громадян і зменшилася кількість багаторазових і довгострокових віз. Це, на нашу думку, є ознакою того, що таким чином консульства реагують, власне, на ті безпекові виклики нові, які сьогодні постали перед Україною. Тому що для країн Європейського Союзу взагалі віза – це інструмент безпеки.
Також причиною ущільнення дверей Європу експерти називають фіктивних заявників, тих, хто купує документи для отримання візи у так званих сірих коридорах. У таких вагончиках, де оформлюють візи, за подвійною ціною можна купити весь пакет документів, розповідають експерти. Самі страховики у вагончиках це заперечують і коментувати відмовляються.
Я не хочу вообще. Почему? Потому. Это мое право.
З листопада ускладнила процедуру отримання візи для українців Польща. Навіть для отримання найпростішої шопінг-візи в західну сусідку до усіх документів потрібно додавати довідку з роботи, виписку з банку та бронь готелю. Посол Якоб Бенедичак хоче вірити, що такі ускладнення лише тимчасові.
It is strange for me personally, because usually who is treated in Poland and pro-Western, pro-democratic, pro-liberal, and so on and so on, and a very valuable source of information.
Це дивно для мене особисто, адже зазвичай Польща намагається бути лояльною, демократичною. Я сподіваюся, що ці кроки не ускладнять стосунки Польщі і України, а лише захистять від агресії Росії.
But we see that sometimes Polish minister wants it's valuable.
Це те, про що казав наш міністр.
So.
Українців не тішать прогнозами щодо відкритих європейських кордонів найближчим часом, але радять бути рішучими і вміти відстоювати свої права.
Треба бути наполегливими у використанні тих діючих регуляцій, які існують. А саме приходити буквально в консульство із статтями угоди про спрощення оформлення віз і нагадувати: ось я входжу до такої-то категорії пільгової, я маю право на безкоштовне одержання віз, на багаторазову довгострокову візу, на скорочений перелік документів і сміливо про це нагадувати.
А от безвізовий режим, який в ЄС обіцяли запровадити з початку 2015-го, знову відкладають на кільканадцять місяців і лише для власників біометричних паспортів, які ще ніхто не отримав. Ірина Гукало, Роман Климчук, ТVi.
Загальнонаціональний страйк проти реформи трудового законодавства охопив Італію. Організовані профспілками протести відбуваються щонайменше у 20 містах. У рамках страйку практично зупинився громадський транспорт, припинили роботу десятки заводів та фабрик, а демонстранти пікетують урядові установи по всій країні. Головна вимога – скасувати низку норм, які спрощують найм та звільнення співробітників приватними компаніями, а також відмовитися від політики жорсткої економії та підвищити пенсії і зарплати. Слідом за власним інтернетом Росія взялася за створення своєї онлайн-енциклопедії. Проектом опікуватиметься президентська та російська національна бібліотеки. Усесвітньо відома і загальнодоступна Вікіпедія, яка постійно доповнюється і оновлюється, росіян принципово не влаштовує. Вона, на думку Нацбібліотеки, не здатна докладно і достовірно інформувати про російські регіони та життя країни. Формування російської електронної енциклопедії почали зі збору паперових книжок. Їх уже зібрали понад 50 тисяч. Історична місія зонда Філі, який перебуває на кометі Чурюмова-Герасименко, може виявитись набагато коротшою, ніж учені сподівались. У нього просто сідає батарея. Зонд закріпився на кометі не в тому місці, де планували. Замість рівнинної ділянки Філі приземлився біля підніжжя скелі. Тож опинився у тіні. Через це він не може зарядити свої акумулятори від сонця. Спеціалісти Європейського космічного агентства розрахували, що енергія вичерпається уже цієї ночі. До самого кінця модуль надсилатиме на Землю цінні наукові дані. Від початку планувалося, що зонд працюватиме до березня наступного року.
Вона хоче у майбутньому рятувати чужі життя, але сама у заручниках недуги. 16-річна Вікторія Потапенко з Черкас змалку прикута до ліжка. У дівчини тяжке захворювання хребта. Через це її тіло деформувалося, а кожен рух супроводжується нестерпним болем. Утім, шанс стати на ноги Віка все ж таки має. Та це не по кишені її родині.
Сніданок, навчання, хобі – усе Вікине життя у ліжку. Через тяжке захворювання вона прикута до нього змалечку. Навіть найменший рух викликає нестерпний біль. Втім, так було не завжди, каже мама дівчини. Проблеми зі здоров'ям почалися після щеплення БЦЖ. Тоді Віці був лише рік.
Вона лягла спати, вранці проснулася, у неї двигались тільки одні ручки. Нас на 11 місяців положили у гіпсові кроватку. Потім 6 років корсети різного виду. Міняли ми їх кожних <clears throat> там 4-6 місяців.
Болісне лікування, десятки діагнозів та низка надскладних процедур. Це все призвело до того, що хребет дівчини почав стискати внутрішні органи.
Навіть руками було важко шевелити. Тобто тільки або на боку, на спині не можна болить. 8 ребер удалили, ребра болять.
Попри нестерпний біль, Віка повсякчас не полишає книги, гарно вчиться і цікавиться усім, що відбувається у світі. Щоправда, інколи сумує, що не може усе побачити на власні очі.
Вона знає набагато більше, ніж свої однокласники, тому що багато в неї було проєктів, які вона самостійно робила.
Вона мріє стати лікарем, щоб ніхто не хворів. Задля цього готова витерпіти ще й не одне випробування.
Я тільки родилася, це вже захотіла. Я не знаю чому, але навіть з самого маличку я бабушці зав'язувала отут на руці жгут і брала кров з вени. Я хочу допомагати тим, от кого відмовляються, отак як у мене було.
Щоб мрія Віки здійснилася, потрібне тривале лікування. Допомогти взялися лише у дитячій хірургічній клініці за кордоном. Там дівчині фактично реконструювали хребет. Аби Віка врешті змогла одужати, потрібна ще одна операція.
У нас єдиний шанс – це поїхати назад в Санкт-Петербург, цього професора, який вже знає, що він робив, як він це робив, і щоб він її доробив. Тому що в них, ну, вони шанси дають на те, що вона стане.
Вартість операції понад 150 тисяч гривень. Та таких коштів родина дівчини не має. Тому єдиний шанс стати на ноги для Віки – допомога від небайдужих. Реквізити, за якими можна допомогти дівчині, ви бачите на екрані. Анастасія Бубкова, Вікторія Хамаза, Сергій Коноваленко, ТVi.
Посвята у кадети. Традиційно шостий рік поспіль у стінах Києво-Печерської лаври. Сотня учнів кадетських корпусів присягнули на вірність українському народу. Серед столичних ліцеїстів погони прикріпили і десятеро школярів із зони АТО. Чому хлопчаки з раннього віку обирають непросту кар'єру, дізнавалися наші журналісти.
Життя вітчизні, честь нікому. Ці слова з вуст хлопчаків у храмі означали, вони стали кадетами і вже отримали перше військове звання молодшого командира.
Будемо гідні ратної слави воїнів Київської Русі, запорізьких козаків, воїнів Великої Вітчизняної війни, сучасних захисників вітчизни.
Прикріпити погони новоспеченим кадетам допомагали старші ліцеїсти. Курсанти розповідають, до свята готувалися тиждень, відпрацьовували підхід до генерала і шикування.
Я дуже хотів їх отримати, щоб стати хорошим кадетом, щоб потім бути військовим, як мій тато.
Я хочу стати військовим. Ну, я поки що не знаю, але в майбутньому може бути.
А про яке звання мрієш?
Хоча б капітан, а там уже побачимо.
Окрім сотні київських ліцеїстів, відтепер з погонами і десятеро школярів із зони АТО. Викладачі кажуть, погони на плечах дисциплінують. До того ж, навчання військовій справі стане у пригоді хлопцям, яку б професію вони потім не обрали.
Мы не имеем целью воспитать именно военных. Мы воспитываем гражданина, патриота. Мы хотим, чтобы выросли дети порядочными, честными, нормальными мужчинами, нормальными людьми. А уже если кто-то хочет одеть форму военную, офицерские погоны на себя, это честь и хвала.
Після церемонії вручення погонів курсанти помолилися за Україну й урочисто випустили у повітря блакитно-жовті кульки і голубів миру. Вікторія Сеник, Віталій Колот, ТVi.
Ефір на ТVi триває. Залишайтеся з нами.